Доброго дня! Тема уроку «Чим схожі всі річки?». Пригадайте, як позначаються річки на картах? Які річки є у твоїй місцевості? Ви вже знаєте, яке важливе значення для організму має кров. Не менш значущими для природи нашої планети є річки – водні артерії. Без прісної води, зокрема й річкової, життя неможливе. Річка – це природний водний потік, що тече у виробленому ним річищі і живиться переважно дощовою і талими водами, снігу та льоду, а також підземними водами. Місце, де річка бере початок, має назву витік. Розгляньте циферка один. Місце впадіння її в іншу річку – озеро, море чи океан – гирло. Цифра два. Кожна річка на своєму шляху поступово виробляє річкову долину, витягнуте вузьке заглиблення, на дні якого міститься річище, найнижча ділянка річки, по якій тече водний потік. Чи доводилося вам замислюватись, чому річки течуть? Виявляється, всі річкові долини мають нахил, що спричинює течію. Нахил спрямований у бік морів і океанів. Та частина річкової долини, що заливається водою під час весняного танення снігів, повені, водопілля, має назву заплава. Річка, що впадає в іншу більшу річку, називається притокою. Цифра п'ять та чотири. А річка, в яку впадає притока, це головна річка. Головна річка з усіма своїми притоками називається річковою системою. Територія, з якої річкова система збирає воду, це річковий басейн.
Найбільші річки України – Дніпро, Дунай, Дністер, Південний Буг, Прип'ять, Десна, Сіверський Донець. Усього в нашій країні нараховується понад сімдесят тисяч річок, з них довжиною понад сто кілометрів сто сімнадцять. Роздивіться таблицю даних і дослідіть, яка річка в Україні головна, а яка найдовша. Найбільших річок в Україні шість, вони мають довжину понад п'ятсот кілометрів. Якщо потрібно більше часу, відео поставте на паузу. Розгляньте світлини двох річок. Чим вони схожі, а в чому різні? Поміркуйте, які в них основні характеристики. Є гірська річка та рівнинна річка. Рівнинна річка. Рівнинні річки течуть по рівнинній місцевості і відносно неглибоких, широких і пологих долинах з великими заплавами. Швидкість течії незначна, а глибина може бути значною. На дні річища відкладаються пісок, глина та мул, а їхні долини звивисті. Рівнинні річки утворюють рукави. Гірська річка. Гірські річки течуть по гірській місцевості, у вузьких, глибоких долинах із крутими схилами, в кам'янистих, слабо звивистих річищах. Швидкість течії значна, а глибина невелика. Річище заповнене галькою, валунами, брилами гірських порід. На гірських річках трапляються пороги і водоспади. Завдяки великій кількості опадів найбільше річок у Карпатських горах. Найгустішу річкову мережу в горах утворюють притоки Пруту і Тиси. А найменше річок на рівнинному степовому півдні та південному сході України, де опадів найменше. Майже всі річки України течуть на південь до Чорного моря. І лише Західний Буг і Сян прямують до Балтійського моря.
Факти про найбільшу річку України. Річка Дніпро зародилася близько шести мільйонів років тому. Найбільший відрізок Дніпра протікає саме Україною крізь вісім областей. На дні Дніпра можна знайти скарби. У районі порогів річки деякі аквалангісти шукають скарби, ймовірно, затонулі тут разом з потерпілими крах суднами. Одна з легенд говорить, що війська отамана Івана Підкови після чергового нападу на Стамбул перевозили через поріг дивовижні багатства. Кажуть, що в їх числі була статуя коня, цілком відлита із золота. Кілька кораблів розбилися на порогах, а скарби залишилися десь на дні. У Дніпрі живе найбільший гризун Євразії. У Дніпрі та його притоках водиться найбільший гризун Євразії – річковий бобер. Полювання на нього в Україні заборонено.